Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Неділя, 26 січня. І до вашої <clears throat> уваги, перепрошую, мій традиційний ранковий брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочну із того, що державний секретар США Марко Рубіо видав наказ, який призупиняє на 90 днів фінансування більшості програм іноземної допомоги, включно з підтримкою України. Згідно з документом, який потрапив у розпорядження американського видання «Політіко», співробітники Держдепартаменту повинні видати накази про припинення роботи майже всіх існуючих програм іноземної допомоги. Це рішення набуває чинності негайно і може торкнутися вже затверджених програм, зокрема військової допомоги Україні. Політіко зазначає, державний секретар Рубіо у п'ятницю видав нові вказівки, які зупиняють витрати на більшість діючих програм іноземної допомоги на 90 днів. Розпорядження, яке шокувало чиновників Державного департаменту, схоже, стосується і фінансування військової допомоги Україні. У телеграмі, з якою ознайомилися журналісти Reuters і яка розроблена відділом зовнішньої допомоги Департаменту США та схвалена держсекретарем Рубіо, йдеться про винятки для військового фінансування Ізраїлю та Єгипту. Інші країни в телеграмі не згадуються, зазначає Reuters. Дослівно Політіко. Один нинішній чиновник Державного департаменту, а також двоє колишніх чиновників адміністрації Байдена заявили, що ця пауза, схоже, зупинить допомогу ключовим союзникам, таким як Україна, Йорданія і Тайвань. Представник США, агентства США, це USAID, повідомив Reuters, що співробітникам, відповідальним за проекти в Україні, було наказано зупинити свою роботу. Серед заморожених проєктів підтримка шкіл та допомога у сфері охорони здоров'я, невідкладна допомога матерям, вакцинація дітей. У Пентагоні кажуть протилежне, що цей указ військової підтримки не стосується. Ну і закладені кошти на підтримку України давно витратили. Власне кажучи, про що зазначає Остап Яриш, журналіст видання «Голос Америки». Колишній співробітник USAID Джеремі Конендік сказав, що Reuters, що це вб'є людей, якщо наказ буде реалізовано так, як написано в цій телеграмі. Ну, я хочу сказати, що тут треба розібратися. Подібний указ Дональд Трамп видавав, коли був ще 45-м президентом США. Це стосується фінансування таких проєктів, які йдуть за грантовим фінансуванням USAID і не тільки, які передбачають розвиток різних проєктів, які фінансуються. Ну, як то охорона здоров'я, будівництво шкіл, відновлення в нашому випадку, після того, що зробила Росія, руйнуючи наші міста, наші села, наші території і багато чого іншого.
Що стосується зброї, то я хочу нагадати, що не так давно Дональд Трамп видав розпорядження ще на 90 днів, яке стосується окремо зброї і нових програм. Тобто Україна отримує зараз все те, що було ще закладено адміністрацією Байдена, і що скасувати не так легко, тому що там процес уже запущений, кошти теж були фактично профінансовані, більшість із цих коштів і відповідні контракти підписані, ну і тому це не так просто. В той же час це позбавляє можливості Трампа надавати допомогу Україні за прямими повноваженнями, якщо він не скасує свої рішення. Що мається на увазі? Мається на увазі надавати зброю зі складів з армії США з подальшою компенсацією. Тобто кошти закладаються на те, щоб компенсувати те, що буде передано Україні. Ось таким чином це, власне кажучи, планувалося. Ну тепер із цим тут виникають труднощі. І тепер ще й фінансова допомога за виключенням Ізраїлю та Єгипту. Чомусь дуже важливим став Єгипет, знову ж таки для США, хоча це теж не новина. Ну, це боротьба за Суецький канал, це боротьба за торговельні морські шляхи сполучення, це боротьба, вони думають заручитися підтримкою, я практично впевнений, цих країн для того, щоб вони допомогли боротися з єменськими хуситами, які кошмарять там торговельне мореплавство в Аденській затоці. Ну і, власне кажучи, а хіба не це обіцяв Трамп? Він же ж говорив, що фінансування буде призупинене і багато чого іншого. От, власне кажучи, таким чином Трамп ще й намагається, ну давайте скажемо відверто, і команда Трампа, тиснути і на Україну, натякаючи на те, що програми будуть зупинятись, фінансування теж, і це буде використовуватися як елемент і спосіб тиску на Україну, мовляв, давайте шукайте швидше шляхи до миру. В той же час проти Росії інструмент теж відомий. Це те, що потрібно погрожувати цінами на нафту, санкціями, ну і фактично там іншими торговельними обмеженнями. Знову ж таки, Нік Келлог, це Кіт Келлог, вибачте, це генерал Кіт Келлог, спецпредставник США з питань України та Росії, заявив, що більш жорсткі заходи впливу на російську нафтову промисловість можуть примусити Кремль до перемовин щодо врегулювання розв'язаної ним війни. В інтерв'ю Fox News Келлог зазначив, що ключем буде зниження ціни на нафту до 45 доларів за барель. Ну, десь приблизно так я читав фінансових аналітиків, які працюють в цій сфері. Вони говорили, що від 45 до 35 такий коридор має закладатися для того, щоб Росія відчула. Цьому прийде кінець. І Трамп сказав, <coughs> вибачте, і Трамп сказав це вчора в Давосі, що ключову роль відіграє не тільки дипломатія, а й економіка. Дозвольте мені просто навести один приклад з нафтою. Знаєте, ціна на нафту зараз, ймовірно, якщо ви подивитеся, На Brent або WTI базовий рівень близько 78 доларів за барель. Тож Росія отримує мільярди доларів від продажу нафти. Якщо ви знизите це до 45 доларів за барель, це по суті є базовою точкою безприбутковості. Саме тому саме такий коментар зробив Келлог. Спецпредставник Трампа також висловився про можливість використати заморожені активи Росії для закупівлі зброї для України. За його словами, це дискусійний момент, але я думаю, ми завжди б говорили про це. Ми неодноразово говорили про використання заморожених активів для того, щоб купити американську зброю. Я маю на увазі, що це частина головоломки, яку потрібно обговорити, і це буде на столі у президента, але це не той елемент, який вирішить проблему. Це цікавий момент, і він вартий того, щоб його обговорити. Ну, це заплутав так заплутав генерал Келлог, погодьтеся, стільки наговорити, стільки такі використати формулювання, застосувати таку словесну еквілібристику просто для того, щоб замість того, щоб сказати, що ще немає якогось рішення у Дональда Трампа і його команди, вочевидь, інакше воно було б озвучено. Що стосується ціни на нафту, ми вже це з вами обговорювали, я не хочу занадто багато і часто повторюватися, скажу лише, що це може бути супутнім додатковим елементом, але ніяк не вирішальною ознакою, тому що, крім цього, вирішальна ознака – це все ж таки підтримка України на полі бою, передача необхідного озброєння своєчасно і в повному обсязі, що немало важливо. Ось що є надзвичайно важливим і потрібним. Ось чого чекають сили оборони, наші люди, які героїчно, самовіддано зараз боронять нашу державу. Ну а тут позиція Трампа на сьогоднішній день абсолютно, мені здається, викристалізовується, принаймні станом на зараз. Тобто вона може змінюватися, вона не є якоюсь сталою константою на постійно, ні. Вона може змінюватися, ця позиція може трансформуватися відповідно до зміни обстановки на полі бою в світі, відповідно до того, як зараз всі в команді Трампа займуть свої відповідальні позиції та посади. І, вочевидь, ця позиція теж може Трампа змінитися. Можливо, буде застосовано в цій стратегії дещо інші тактичні кроки. Але, підкреслюю, станом на зараз ми бачимо цю позицію, що з одного боку це можлива призупинка допомоги Україні як фінансова, так і військова, як спосіб такий своєрідний тиску на те, щоб виходити на переговорну позицію. Що стосується Росії, Трамп теж висловився. Крім того, що він фактично подекуди висловлюється компліментарно по відношенню до Путіна, на жаль, і прагне із ним зустрітися, але при цьому він все ж таки не тільки пряником, але й кнутом пригрозив застосувати більш жорсткі санкції, ну і, відповідно, те, що зараз активно обговорюють, спричинити падіння цін на нафту, що має негативно позначитися на російському бюджеті з усіма наслідками.
Тим часом ще одна новина, яка стосується і наших громадян України. Справа в тому, що чиновники Міністерства внутрішньої безпеки США наказали призупинити низку програм, які дозволяли біженцям тимчасово оселитися в Штатах, включно з ключовою ініціативою, що надає можливість в'їзду в країну для українців. Директива, що міститься в електронному листі, вимагає негайно припинити прийняття остаточних рішень щодо заявок, пов'язаних з цими програмами, поки адміністрація розглядає їх і вирішує, чи припиняти їх дію. Видання пише, що масштаб програм, згаданих у цій галузі, у цій паузі величезний, і це рішення заблокує в'їзд мігрантів, які тікають з найбільш нестабільних і відчайдушних місць у світі – Україну, Гаїті та Венесуели і Куби. Ну, якийсь такий перелік не дуже, щоб Україну ставити в перелік з Гаїті і Венесуелою. Все ж таки, у нас економічно не така складна ситуація, треба визнати. Тим часом Нью-Йорк Таймс нагадує, що представники адміністрації заявили, що Трамп вважає, що багато з цих програм ніколи не були законними з самого початку. Зазначається, що серед програм «Єдність заради України» ініціатива часів Байдена, яка дозволяла українським іммігрантам тимчасово в'їжджати до США, якщо вони мали фінансових спонсорів. За даними уряду, станом на вересень 2023 року понад 150 тисяч українців їхали за цією програмою. Ну, тепер такої можливості, <coughs> даруйте, ймовірно, не буде. Все ж таки ми бачимо, що рішення ухвалюється проти цього, ну, тобто заходи, які будуть, зрозуміло, посилення кордонів, вочевидь, отримати візу до Сполучених Штатів Америки також стане складніше, будуть більш жорсткіші перевірки, тобто це те, до чого йде. Ну, але тут інтрига в тому, наскільки вдасться боротися з існуючою міграцією і мігрантами в США, тому що я думаю, що це може призвести до внутрішніх потрясінь і збурень в Америці. Реально, це дуже тонка межа, виселити багато людей, ну, можливо, але це реально дуже складно. Тим часом стало відомо, хто все ж таки очолить Пентагон і буде міністром оборони в США. Ним буде Піт Гегсет. Сенат США затвердив Піта Гегсета на посаду міністра оборони або державного секретаря з питань оборони. Рішення ухвалили з мінімальної переваги завдяки вирішальному голосу віце-президента Джей Ді Венса, який і головує в Сенаті. Зазначається, що голосування завершилося з результатом 50 на 50. Троє республіканців приєдналися до демократів і виступили проти кандидатури Гегсета. Втім, вирішальним став голос Джей Ді Венса. Це вдруге в історії, коли затвердження чиновника Адміністрації потрібен голос віце-президента, і республіканці аплодували, коли Венс увійшов до палати. Процес затвердження Гегсета, хочу нагадати, супроводжувався звинуваченнями в сексуальному насильстві, зловживанні алкоголем і фінансових зловживаннях благодійних організацій ветеранів. Усе з цього він заперечив. Напередодні з призначення була оприлюднена заява з критикою Гегсета. Зокрема, було зазначено, що йому не вистачає сили характерів, а лідер меншості в Сенаті Чак Шумер також розкритикував Гегсета, назвавши одним з найбільших некваліфікованих і непридатних кандидатів у кабінет. Ну, а що стосується того, що ж говорив Гегсет щодо широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, у 2022 році в одному з подкастів він сказав: «Це мало вигляд, як війна Путіна. Дайте мені моє лайно». Напевно, під цією фразою Гегсет мав на увазі, що Путін вважає Україну власне російською територією. Ну і також він піддавав сумніви об'єми допомоги Україні з боку США. Ну, тобто, ми бачимо, що зараз заяви Марка Рубіо, державного секретаря, тепер Гегсет, кабінет складається поки що не дуже на нашу користь. Втім, я хочу нагадати, що неодноразово, в тому числі і з республіканцями, вдалося зламувати рішення, і голосували і республіканці за допомогу України, хоч це затягнулося в 2024 року, коли нам вартувало це, в тому числі відходу з Авдіївки, через те, що Україна не отримала вчасно в повному обсязі необхідну допомогу, але все ж таки не вперше доводилось, тому все рівно буде працювати. І ви знаєте, я от думаю іноді, наскільки на Заході ще не розуміють і не зрозуміли нас, українців. От наскільки вони ще думають категоріями, що от зараз ми призупинимо тут, ми не надамо допомогу, ми тут прикрутимо, ми тут те, а вони зупиняться, ну інакше ж неможливо, ну це ж проти логіки. Але ж погодьтеся, 2022 рік багато чого перевернув. Думки аналітиків, політиків і багатьох інших, і довели, що ми все рівно можемо змінювати. Так, звичайно, якщо не буде допомоги, це буде важко, це буде складно. Чи буде це одним із інструментів примушування до якогось компромісного миру? Можливо. Але разом з тим зараз робиться дуже багато з боку України, щоб продемонструвати, по-перше, боротьбу за свою свободу і за демократію в світі. По-друге, продемонструвати абсолютно невигідність путінської позиції, що він не конструктивний, і з нашого боку демонструвати навпаки конструктивну позицію і волю. Ось ця воля, вона багато чого ламала. І зараз дуже важливо не зламатися, поки затверджується офіційно ось ця стратегія, тому що поки що вона зрозуміла, трампівська, я вам її озвучив. Якою буде далі, подивимося.
Ну, а тим часом видання Times, британське популярне видання, авторитетне, описало чотири сценарії завершення війни в Україні. Перший, найгірший із можливих, вони назвали поразку. Передбачає тривале ведення Росією війни та ухилення від переговорів. За таких умов, якщо Україна залишиться без підтримки США, вона може зазнати військової поразки. Трамп, пам'ятаючи про свою критику хаотичного виходу США з Афганістану, обережно ставиться до такого катастрофічного результату. На щастя для нас. Поразка України матиме жахливі наслідки для світової безпеки. Мільйони українських біженців шукатимуть порятунку за кордоном, а тисячі залишених в Україні потраплять в російські в'язниці. Я би навіть сказав десятки тисяч, сотні тисяч, тому що ми з вами люди-патріоти, ми з вами громадяни своєї країни, теж під прицілом ворога постійно, який прагне геноциду і винищення генофонду нашої нації. НАТО втратить стратегічні позиції, а танки Кремля з'являться на кордонах Польщі. Ну, в принципі, так. Тут вони написали правильно, що може бути в разі поразки. Другий сценарій – це поганий мир. Мало чим краще, ніж перший. У цьому випадку Україна, позбавлена належної підтримки Заходу, буде змушена піти на поступки з позиції слабкості, уклавши угоду, яка передбачає розділення країни та створення проросійського уряду. Це буде тріумф Росії, відчутна поразка України та її союзників. Жодної Нобелівської премії для Трампа тут не передбачається. Мені подобається, як британці написали, жорстко, так і потрібно. Але об'єктивно. І щодо Трампа в тому числі. Сценарій третій – припинення вогню. Цей сценарій передбачає припинення бойових дій. Якщо це стане частиною переходу до всеосяжного мирного врегулювання, це може стабілізувати регіон і зберегти суверенітет України за умови міжнародних гарантій безпеки. Однак, якщо припинення вогню не супроводжуватиметься мирною угодою, воно заморозить конфлікт. Як свідчить досвід мінських домовленостей, це залишить поле для нового етапу війни, коли Росія вирішить поновити наступ. Новообраний держсекретар Рубіо під час інтерв'ю наголосив: ми хочемо зробити все можливе, щоб завершити конфлікт стабільно. <coughs> Вибачте, ми не хочемо просто припинити бойові дії, щоб через декілька років усе почалося знову. Ну і четвертий сценарій – це мирне врегулювання, найкраща надія для України. Він передбачає зміцнення її позицій за підтримки США для ведення переговорів з позиції сили. Це дасть змогу укласти угоду, яка забезпечить економічну життєздатність країни, її суверенітет та гарантії безпеки.
З огляду на нинішню ситуацію, повернення до кордонів 1991 року малоймовірне, пишуть автори статті в The Times. Зміцнення позицій України потребуватиме рішучих дій з боку США, включно з санкціями проти Росії, військовою та економічною підтримкою. Україна буде змушена погодитися на територіальні певні поступки. І опитування Київського міжнародного інституту соціології показало, що вже 32% українців готові розглянути такі кроки заради миру за умови надійних гарантій з боку США. Цей показник може зрости. Вплив Трампа буде головним у впливі на те, який із цих чотирьох сценаріїв наймовірніше стане реальністю. Ну, в принципі, додати нічого, саме ось такі сценарії і можуть розглядатися. Тут аналітики The Times загальними рисами зробили все, в принципі, правильно. Але, власне кажучи, найголовніше, що потрібно розуміти, що все ж таки боротьба триває, і як би там не було, Україна не програла через те, що ми дали відсіч, триває боротьба. Так, зараз частина території окупована, але все рівно боротьба триває, і як би там не було, але Україна залишиться вільною. Це потрібно розуміти. І тому для нас зараз найважливіше – це вибороти ті самі гарантії безпеки. Дуже складно, дуже важко з командою Трампа. Я усвідомлюю, наскільки важко зараз президентові, команді президента переконувати, працювати, але це треба робити. І тут не варто забувати, що які б геополітичні сценарії не були, потрібно вивчати і досліджувати Україну нашим західним партнерам, тому що подекуди вони досі ще багато чого не зрозуміли, власне кажучи. Але я думаю, що з часом студії україністики і більше вивчення все ж таки буде, тому що інакше тут ніяк. Друзі, ну а на сьогодні у мене все. Бажаю вам тихої, спокійної неділі. Бережіть себе і пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося вперед. Слава Україні!